Ухвалу про тимчасове збереження Львівської міській громаді об'єктів культурної спадщини. Маємо проект ухвали про право господарського відання Львівського комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації. Ми минулий раз е, принесли, профільна комісія розглянула, там немає застережень, все добре. Е, і два питання, Галина Казимирівна, дайте мені, будь ласка.
Це про внесення змін до ухвали тридцять два і про внесення змін до ухвали десять вісімдесят один. Це є розмежування повноважень.
Ставлю на голосування е, ті додаткові. Що ви там у вас? Ставлю на голосу... Ставлю на голосування ті проекти ухвал внести додатковими на засідання нашої комісії. Хто за? Дякую, колеги. Отож, розпочинаємо, йдемо по порядку денному. Перше питання – це в нас звернення управління освіти е, щодо внесення змін до ухвали міської ради е, педагоги.
Додатково, бо вони не мають
Так. Починаємо з додаткових чи проходимося по порядку?
Відпустіть прохання, змініть порядок денний.
Є прохання виконавчих структур почати з додаткових.
А, давай.
Хто за? Дякую. Отож, розпочинаємо з додаткових питань, що стосуються юридичного департаменту. Маємо дві дотичні ухвали. Це структура виконавчих органів та розмежування повноважень, що стосується компетенції комісії. Будь ласка, доповідається.
Що стосується компетенції комісії, стосовно структури міської ради, мова йде про те, що в Офісі молодіжної столиці Європи буде створено два управління: Офіс молодіжних ініціатив і управління стратегічних проєктів та інновацій. Я вам покажу структуру видруковану. То, що відмічено жовтим, це змінено, бо попередньо ми пропонували створити Офіс молодіжної столиці Європи без управлінь.
Угу. Угу. Все, що стосується нас, це отих два в офісі.
Так, це в структурі тільки два офіси.
По ідеї, вони би як офіс мали би створити ті управління.
А як це на бюджеті міста відіб'ється?
Прошу?
Я думаю, ніяк.
Як це на бюджеті міста відіб'ється, воно якось фінансово додатково вимагає фінансування?
Е, ні, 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 ніяк не відіб'ється, це управління без прав юридичної особи, і зараз же ж регулюється рівень заробітної плати працівників компетенціями, тому посада має вже менше значення, ніж раніше.
І давайте одразу по наступній ухвалі, щоб ми пакетом проголосували, оскільки вони дотичні.
Е, наступна ухвала, яка стосується змін до розмежування повноважень, що стосується вашої комісії. По-перше, доповнює повноваження Офісу молодіжної столиці Європи в зв'язку з пропозицією створити управління стратегічних проєктів.
Угу.
Це мова йде про розробку, реалізацію програм стажувань для молоді, організацію та проведення заходів, що сприяють максимальне залучення молоді до розвитку міста, моніторинг та реалізацію виконання стратегічних проєктів міста.
Угу. Угу. Це фактично вони втілюють е, свої завдання малостратегії, правильно я так розумію?
Так, ми просто трошечки розширили повноваження Офісу молодіжної столиці.
Ну, на малостратегії, так. Угу.
Далі Департаменту освіти та культури ми додаємо можливість здійснення самопредставництва двом управлінням в судах. Юридичний департамент не заперечує, бо в них є велика кількість таких технічних справ, і ми разом з їхніми колегами ходимо до суду.
Угу. Добре.
І, напевно, з того, що стосується вашої комісії, це все по тридцять другій.
Е, скажіть, будь ласка, як на інших комісіях, чи не було заперечень?
Ви перша комісія, бо було багато дискусій.
Ну, в мене заперечень нема. Ну, це офіс, ну, офіс під собою і якби коли ми його створювали, він під собою і мав якесь таке навантаження, можливо, е, зробити якийсь внутрішній розподіл. Ну, щодо молодіжної політики заперечень немає. Колеги, у вас, Андрій?
Підтримую.
Антін вийшов. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую. Наступне питання. І пакетом ми я ставлю на голосування пакетом проголосувати, оскільки вони між собою ті всі питання дотичні. Хто за? За тих дві ухвали. Дякую, колеги. Наступне питання в нас.
Наступне питання це є Б Т І і будинок на вулиці Білогорській, сімдесят шість А, який складається з будівлі А один і Б один будинку володіння. Перепрошую, це є зруйнований музей Шухевича.
Ми, ми, вже, ми це питання вже на, ми це питання перенесли на комісії. Ібаха комісія е, свої технічні моменти розглянула.
Е, законності розглянути, розглянув без зауважень, так.
Заперечень немає. Нема заперечень. Є заперечення в нас якісь стосовно цього? Віддаємо будівлю в відання просто Б Т І, правильно?
Так.
Ставлю на голосування підтримати.
Ну, в них на балансі і так є.
Хто за?
Дякую.
Е, підписую вам, Галина Казимирівна, ваші ухвали. Е, тепер ще, ще маємо додаткові питання, чи це всі?
Ще е, моя.
Е, маємо... А, я, я чуть культурну спадщину, почекайте, не плутайте мене, не підписала.
А, перепрошую.
Це культурна спадщина. Правильно?
Так, це культурна спадщина.
Так, це ваші. Колеги, маємо проект ухвали про тимчасове збереження Львівській міській територіальній громаді об'єктів культурної спадщини громад, які розташовані на прифронтових територіях. Автори ухвал – це секретар ради і...
Маркіян Романович і е, керуючий справами Євген Теодозійович Бойко.
Так, в двох словах доповідайте, будь ласка.
Ухвалою передбачено у разі е, можливого, можливої окупації прифронтових територій е, передати на виступити, тобто ухвала передбачає виступ з ініціативою Львівської міської територіальної громади, з ініціативою щодо передачі е, нашій громаді на збереження е, культурних цінностей.
А бюро я підписав?
І, і ухвалою передбачено доручення Офісу охорони культурної спадщини звернутися до військово-цивільної адміністрації і вже узгодити всі подальші кроки.
Галина Казимирівна. Є заперечення? Передайте Галині Казимирівні, будь ласка. Е, не, є? Нема? Стосовно цього.
Зауважень немає. Там єдине, що там є державна політика в цьому питанні, державні всякі протоколи цього, чи воно синхронізоване.
Ну, воно не заперечує тому, щоб місто виступило з ініціативою, щоб частину цих
Це правильна
Є заперечення?
зберігало.
ініціатива.
Хороша ухвала. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання. Тепер йдемо по порядку денному. Маємо Е, маємо затвердження програми «Педагоги, що надихають». Приходив доповідач Андрій Заколівк, це внесення змін, є комплексне бачення, зі всіма фракціями проговорили, вже прописали механіку, фактично ухвали, встановили суму.
Внесення змін.
Е, є якісь коментування? Е, Олексій, будь ласка, доповідайте.
Так, е, дійсно, ця ухвала була прийнята ще в грудні минулого року. Зараз вносимо зміни, оскільки була рекомендація ам, прописати власне процедуру, як буде відбуватися визначення. Тобто воно буде відбуватися в кілька етапів. Перше – це оцінювання педагогів самими дітьми або їхніми батьками, якщо дитина молодше десяти років. А другий етап – це, власне, тестування педагогів. І третій, третій етап – це вже оцінювання м, фаховою комісією цих педагогів, які протягом року будуть отримувати фінансову підтримку.
Угу. Угу. Тобто підхід до оцінки добре пропрацювали, правильно?
Так, так, прозора процедура.
А чи є якесь співвідношення педагогів загального рівня освіти і мистецькі школи?
А, ми не робили розмежування, тобто вони беруть на загальних підставах, вони беруть участь в цьому конкурсі.
Угу.
Угу. Немає заперечень?
Скільки, скільки, скільки буде педагогів стимульовано?
Орієнтовно півтори тисячі людей.
Це з міського бюджету, так?
Так.
Якщо нема заперечень, ставлю на голосування.
І це на який термін ці доплати?
Ага.
Рік часу.
Річний.
Рік, так.
Річний, так.
А право подаватися наступного року зберігається за тими, якщо програма діє далі? Чи ті, хто вже брав участь, не будуть наступного?
А це буде додатково опрацьовано, тому що, ну, на нашу думку, що наступного року, якщо ці люди брали участь цього року, то наступного року варто дати, варто дати можливість іншим педагогам.
Ну, я теж так думаю, тому що це може вже бути визначено ухвалою, щоб не вносити зміни. Це дуже логічно термін.
Ставлю на голосування підтримати дані внесення змін до ухвали. Хто за? Дякую, колеги.
І там критерії — це оцінювання батьків, дітей і ще якісь, напевно...
Батьки, діти і конкурсна комісія. Ну, власне, експертна комісія, яка оцінює.
Угу. Угу. Е, маємо Чернечу гору, додаткові умови оренди нежитлових приміщень.
По пер...
Інфоцентр?
Та, та, по першій ухвалі ми не оголосили аукціон, балансоутримувач доопрацював додаткові умови, тому виносимо ще раз.
Є заперечення? Добре, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую. Е, е, проект ухвали. Так, Народному дому е, надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою Народний дім Богдана Хмельницького, один у місті Дубляни.
Добрий день, так. Ухвалою пропонується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою, площа земельної ділянки тисяча сімсот тридцять три квадратних метри для обслуговування будівлі Народного дому «Просвіта».
В Народному домі ми були на виїзних комісіях. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Наступне в нас е, про затвердження Львівській школі мистецтв е, Проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, та надання земельної ділянки в постійне користування Героїв Крут двадцять сім А. Одразу хочу анонсувати, що в земельної профільної комісії по тих питанням заперечень не було, по всіх земельних.
Не було. Для обслуговування будівлі школи мистецтв. Ділянка друга ухвала передає в постійне користування.
Наші об'єкти. Ставлю на голо-, так.
А якої школи мистецтв?
П'ята школа.
На Героїв Крут, п'ята.
Герої тут.
Прошу, п'ята школа.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Ел ка пе Львівське міжміс-, міжміське бюро технічної інвентаризації, дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича на вулиці Білого-, Білогорща, сімдесят шість А.
Це є в межах проекту відновлення музею, напроти створюємо сквер для створення загального благоустрою.
Там, в принципі, навпроти є його пам'ятник.
Там пам'ятник, то якраз в межах того пам'ятника там зелена територія.
Так. Є стосовно цього якісь запитання? Немає. Ставлю на голосування підтримати.
Здоров'я маємо підтримати.
Дякую. Е, Народний дім Дубляни. Також дозвіл на, е, розроблення проекту землеустрою, але там в них два народних дові-, е, доми. Він підпорядковується, це село Ситихів, вулиця, м, вулиця Ситихівська, сорок сім А. Так само ро-.
Так, сорок сім А, Народний дім просвіта.
Хто за? Дякую. Маємо звернення управління розподіл кошторисних призначень. Перекидаємо якісь кошти, так?
Це є так, це перекидка з...
Є за Львова, є за Ситихів.
Угу.
Це, є, це, власне, перерозподіл коштів із заходів, тому що в нас минулого року розпочався ам, протиаварійні, фактично, ремонтні роботи в музеї Соломії Крушельницької. Там через затоплення хронічне була проблема з, зі стелею.
Угу.
Зараз це все привели майже до кінця. Нам, щоб завершити роботи, потрібно сто п'ятдесят тисяч. Це не додаткові, це перерозподіл.
Перекидки.
А хотів уточнити, це стеля, ну, мається на увазі, це, це з даху затікає чи сусіди системні?
Там проблема сусіди. Сусіди. Там тривала і судова робота з ними була.
Позов судовий по, по сусідах є, що там по відшкодуванню?
Так, там було. Це, це давня історія просто. Це ще було доволі давно. Зараз ми хочемо просто цю стелю привести до порядку.
Все, закінчуємо. Так.
І ще там додатково робиться, зробилася вже фактично інклюзивна вбиральня, що коли буде доступність, щоб ми були готові.
Угу.
Ні, ні, мене цікавить інше питання. Тобто от затопили на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, так, музей?
Так.
Ні, то там вже багато, це вже
Це, це давня
Там це вже
залишки.
історія, це, це не цього року.
залишки.
Це, це
Так.
Там
ще
Ну, от за-
ремонту
викупом тої квартири.
затопили і ми відшкодували?
Ми відремонтовуємо.
Чи ми просто вкладаємо громадські гроші без, без якихось, я не знаю, відшкодувань з боку винуватців?
Ні,
Там
Ага.
відшкодування там були.
нема вже з кого відшкодовувати.
Це була історія ще двадцять першого року, коли останній раз це затоплювали.
Не мають кого брати.
Тому зараз ми просто зі свого боку мусимо довести ремонтні роботи до кінця.
То в межах існуючих коштів не перекидають.
І принагідно я хотів би вас запросити другого лютого в неділю цю о шістнадцятій годині буде відкриття оновленої експозиції. То, будь ласка, за...
другого лютого о шістнадцятій годині.
так, в неділю о шістнадцятій годині запрошуємо відвідати і самостійно
Колеги, заплануйте собі, будь ласка.
А хто зараз керує музеєм Соломії Крушельницької?
подивитися. Виконує обов'язки Тарас Демко.
Досі?
Так.
Досі виконує обов'язки, а чого не конкурс? Ви ж обіцяли конкурс провести.
А в нас в зв'язку із зміною структури, через те, що управління культури переходить з департаменту розвитку в департамент освіти та культури, ми жодного конкурсу зараз не могли оголосити,
Освіти і культури.
А що то одне, одне до другого має?
тому що в нас змінюється назва юридичної особи. Не можу управління культури департаменту розвитку оголосити, а привести управління культури
Не може.
Реєстраційні всякі штуки ще йдуть.
департаменту освіти та культури.
Так. Чек- чекаємо.
Що все вносить дуже багато всього наступного.
Але чекайте, воно, воно ж зараз почалося, так?
Що маєте на увазі?
Ну от від ухвали десь дві сесії тому, як зміна структури.
І коли це зміни
Тобто десь
З
фіналізуються?
півтора місяці.
третього, з третього лютого в нас вже ми переходимо фактично в новий новий
Ні, ні, ні.
З третього лютого
склад.
А коли ви,
Прошу, оголосіть конкурс.
буде провод... буде оголошено конкурс.
коли ви конкурс оголосите?
Найближчим часом. Я думаю, ми плануємо найближчим часом оголосити конкурс в лютому.
М.
А на, у театрі Леся Курбаса, як ми анонсували, і думаю, що музей Соломії Крушельницької так само.
Фонд культури ще може.
Так.
Фонд культури, виконавчий комітет, тому, на жаль.
Я знаю, але це
Так.
Ні, про- просто історія про усунення директора попереднього, це десь місяців сім-вісім.
про конкурси, які важливі.
От. Ми піднімали питання на комісії щодо конкурсу. Конкурс не був проведений. І це, це трошки дивує.
Ну, кажуть, що розпорядники, що буде проведено, перейдуть реєстраційні роботи. А що у нас ще крім
Тоді візьмемо на контроль.
Ні, я хотів би просто почути дату.
театру Леся і ВО, ще десь є ВО?
Тобто, що лютий, якщо лютий, значить лютий.
По ключових інституціях? Ні, наче,
По
першого березня спитаємо.
наче
В березні спитаємо.
ключових ні. В Ел Ка Пе органний зал було проведено у двадцять третьому році, тому
Так.
там по всім конкурсам.
ключові, ключові так.
Е, ставлю на погодження дане питання. Хто за, але прохання в лютому провести конкурс на заміщення вакантної посади директора. Маємо звернення управління. Так, маємо е, зміни вносимо програми підтримки учасників бойових дій, так?
Так. Е,
Та членів загиблих захисників України міської ради на оплату послуг фітнес-клубів. Новий список, так?
е, так, ми додаємо категорії і вносимо технічні е, м, зміни у розрізі, змінюємо управління на офіс спорту. Е, Нові категорії – це члени е, сімей військовослужбовців, які зникли безвісти та потрапили в полон, а також діти е, учасників бойових дій, які мають інвалідність першої, третьої групи.
Угу. Угу. Є заперечення.
За яким принципом відбираються фітнес-клуби? Це приватні, це є
Та, та, це...
Договор, договори підписують, оголошують,
Вони нам подаються на програму щорічно.
Та в нас державних фітнес-клубів муніципальних нема.
хто має, хто хоче, має бажання.
Є
Я так,
Я не
Так.
так.
принцип відбору просто.
я так розумію, що депутат Курочка має на увазі, чи проводиться якийсь, не знаю, тендер,
Так, так, так. Тут насправді що це
Е,
чи
є.
ні, не, не проводиться, е, тому що е, це більше дог- договір
конкурс.
Договори.
між нами і між фітнес-клубами.
Прямі замовлення.
Тобто, та, е, том, оскільки уч- учасник приходить і самостійно купує е, абонемент.
Тобто в ручному режимі.
А ми вже відшкодовуємо п'ятсот гривень.
Дивіться, є перелік партнерів клубів, які готові замі-, е, мати справу з міським бюджетом і які готові надати такі послуги. Д-, далеко не всі клуби хочуть такі послуги надавати, тому що не хочуть.
Тобто мова йде через е, виділення коштів е, людині, яка собі просто
Так.
Ідея оплачує, так.
сама з наявних клубів вибирає.
Вибирає, так, так. І тому ми...
Тобто фітнес-клуб має замовників.
Клуб подається та, до нас на програму, що він готовий брати участь по нашій програмі і надавати такі е, послуги.
Е, чому має бути не готовий? Це ж ти клієнтів йому дає з оплаченими гарантіями всього всього.
Не всі хочуть. Я стикнулася.
Ага. Я не всі хочу.
Так. З
А
А чого?
міськими коштами мати
чому не хочуть?
Так люди
справу.
Ні, чекай, але ми повертаємо гроші людям.
ж мають кошти зразу. Ви ж
Ми не повертаємо,
Так, ми людям.
гроші людям даємо, що їм, яка різниця?
Лейла, ми гроші людям даємо, люди платять напряму.
Всяке буває.
Але це протизаконно, вони не мають права не хотіти це.
Не мають права.
А ми маємо список
Це...
Добре, ко- є, так.
фітнес-клубів, з якими співпрацюємо?
Є, е, та, надати додатково.
Так, будь ласка.
Та, скиньте нам. Але ставлю підтримати на голосування.
Так, добре.
Ну, там технічні зміни в розрізі
Ні, то підтримай, просто це, це, це треба знати,
Так, давайте
офісів.
так.
підтримаємо, йдемо тут друге.
На, е, ну, найбільше фітнес-клуби з нами співпрацюють.
Хто за?
Спортлайф, Олімп.
Ну, будь ласка,
Тощо. Та, та, я
Угу.
так,
Та-та.
скину.
Е, маємо затвердження програми «Тренер, що надихає» двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Прошу її підтримати.
Е, було зауваження бюджетної комісії е, по роках з двадцять п'ятого по тридцятий рок. Єдине зауваження.
Угу.
А була пропозиція яка? Тобто зауваження було, що менше?
До двадцять восьмого.
Тільки
продовжити,
А,
збільшити.
продовжити термін.
Так,
Так.
продовжити до тридцятого.
Є заперечення?
продовжити, так.
Немає. Я прошу підтримати.
Фінансова комісія таке зініціювала?
Так.
Так, так.
Нічого собі.
Хто за?
Unbelievable.
Продовжити, так. Ви, ви за, Руслан Володимирович?
Так, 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 я двічі одного.
За. Е, маємо... Е...
А скажіть, будь ласка, тренер, що надихає, це так само, як педагог, але тільки в спорті, педагог в спорті.
У мене комісія. Так, така в спорті, так. Так.
А от працівники там
Алло, у мене
І,
установ культури,
комісія.
і чого не розділено, ні?
працівники, і чому це воно не може йти типу
Теж окремо. А.
Тобто праці...
комплексно, наприклад, якщо...
я погоджуюсь,
Ну,
Тобто це.
працівниці їдальні, що надихає. Ну.
Ні, не про то мова, не про то, наприклад, чому,
Ні, мається що тобто є музичні школи, а
Так.
так, чому якщо, а є звичайні ж...
є звичайні школи, вони всі в один котел, розумієш, закинуті.
Ага.
А, а тут спортивні школи окремо винесено.
Так.
тому що, я так розумію, в нас є розмежування, правильно?
Угу.
Тому що в нас створили департамент освіти і культури, і вони підпорядковуються освіти і культури одному департаменту.
Ну, та, звичайно, кожен...
Відповідно, там була одна ухвала «Педагоги, що надихають». В принципі, ми включили викладачів мистецьких шкіл, які ми ще проголосували на минулій сесії, просто зараз внесли.
Ні, ну так це логічно, вони в загальній системі освіти, це було б взагалі, якщо б...
А тренери, мені здається, там трішки інша специфіка.
Ну, та, то загалом спорт – це заклади позашкільної освіти
Це не загальноосвітні, ну... Так.
Mm.
спеціалізовані, тому воно тому...
А дошкілля? Вихователі в садках потрапляють туди?
То не до неї питання.
Ні, але в освіті, от хтось знає?
Мені
Треба спитати.
Так,
здається, та,
Так,
дошкілля теж є, і
було...
та, ма, та.
позашкілля.
Дошкілля точно, позашкілля я вам не підскажу. За дошкілля я чула на, на комісії законності.
Так, а ми вже проголосували за це.
Захопити і працівники сфери культури.
Давайте останнє питання.
Технічна.
Управління спорту, виконання ко-, про внесок погодження календарного плану комплексної програми про розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів та адаптивного спорту. Ем,
Це е, та, наша комплексна програма, відповідно до якої ми можемо проводити е, спортивні заходи для ветеранів.
Для, для, для військовослужбовців і для ветеранів проводять якісь спортивні заходи, на це є кошти, є перелік спортивних заходів.
Так. У нас на цій програмі. Так.
Чи немає заперечень, колеги? Це просто календарний план, в який ми будемо ще сто п'ятсот разів вносити зміни на комісії. Нема заперечень? Ставлю на голосування підтримати.
Нема.
Хто за? Засідання комісії закрито. Дякую.
Е, дивіться, в мене питання, давайте проговоримо буквально одну хвилину. І може...
Угу.
з- Ні-ні. І давайте, може, цей, ухвалимо колективне, ну, звернення від комісії.
Угу.
Дивіться, посипалась історія з ю ес ей ді і не тільки з ними. Так, йдеться про кошти.
Угу.
Хотілося би знати, які, які програми в межах міста можуть посипатись.
Міста фінансувалися U S A I D.
І в мене є прохання звернутися до управління культури чи до управління також спорту.
Запитом. Е, Загалом і до інституту міста, це, напевно, і відділ
І до, і,
Так.
інвестицій, і комунальні установи, та тут, тут по
і до Офісу молодіжної політики так само,
Щоб,
всіх профільних.
бо тому що вони також американцями під...
щоб які програми посипляться і це.
Я думаю, що це запити на керівників департаментів, і вони мають по департаментах це скинути, тому що там у всіх департаментах є співпраця і в управліннях багатьох.
Так. Ми комісійно звертаємося. Тоді треба буде, Антін, щоб хтось сформулював текст більш-менш Любомирі, щоб
Так, так.
Давайте зараз формулюємо.
ми...
Це як інформаційний запит з метою розуміння, типу, що може втратити місто.
Так. Так, про це. Що, може...
Ну, які програми будуть зупинені, які ризики є.
Антін, наша фракція.
Так. Так, так, так.
Та, я підтримую.
Ну і підемо на фракцію.
А вже закінчилося відео.
Ю-, Юля підтримує, так?
Так.
Е, то давайте сформулюємо просто. Просимо надати інформацію
У нас виключено?
З метою
Ми виключили
стосовно
усвідомлення ризиків і потенційних загроз е, зупинки програм розвитку е, міст хочемо просто розуміти.
все. Які фінансуються
та за допомогою
З, кош, з коштів
Е,
кош-, коштами
донорськими коштами. Так.
Держдепартаменту, так.
Сполучених Штатів.
Коштами
Бо це не тільки U S A
Я
Сполучених Штатів.
I D, так.
послухай собі потім записи.
Любомира сформулює все. І потім кине.
А почекайте, це на е, один департамент?
А ми список сформуємо.
ні, ні. Е, Я думаю, що на всі, бо всюди є е, якісь управління або комунальні установи, які працюють.
Департамент освіти і культури, Офіс молодіжної столиці Європи, е- молодіжний міський, міський молодіжний центр «Твори».
Е, Інститут міста, е, комунальні установи всі, які залучають кошти, гранти, то там багато, це
Там, там, там багато.
Давайте сформуємо список.
А ви розумієте, я перепрошую, бо я мушу то розсилати, і я тоді не буду
У нас комісія.
на всі департаменти.
знати.
На голів всіх департаментів, так, вони
Просто на департамент. Добре,
Так.
список.
добре.
Знаю.
Сесія.
Вже всіх запрошую.
Біжимо.
То фракція буде чи не буде?
Так. Все, колеги, дякую за оперативність.
Дякую. Лейла, фракція буде чи не буде?
Та вона вже була.